Доброго ранку, діти! Сьогодні у нас в гостях лісовий мешканець. А хто це, здогадайтеся. Одягнувся в кожушину, мед шукає і ожину. Літом любить полювати, а узимку в лігві спати. Здогадалися? Так, це ведмідь. А чому цей ведмедик завітав до нас, зараз дізнаєтесь. Послухайте казку про ведмедика та його братика, яка називається «Двоє жадібних ведмежат». По той бік скляних гір за шовковим лугом стояв дрімучий ліс. У густому лісі, в самій гущавині, жила стара ведмедиця. У ведмедиці були два сини. Коли ведмежата підросли, вирішили вони піти по білому світу, щастя шукати. Спочатку пішли вони до матері та попрощалися з нею. Обняла стара ведмедиця синів і наказала їм ніколи не розлучатися один з одним. Обіцяли ведмежата виконати наказ матері і вирушили у дорогу. Йшли день, йшли другий. Нарешті всі запаси у них закінчилися, а по дорозі дістати було нема чого. Ох, братику, до чого ж мені їсти хочеться, поскаржився молодший. А мені й того більше, відповів старший. Ішли вони, йшли, доки раптом не натрапили на велику круг, круглу голівку сира. Хотіли, бува, поділити її порівну, але не зуміли. Жадність здолала ведмежат. Кожен боявся, що іншому дістанеться більша частина. Сперечалися вони, лаялись, гарчали, як раптом підійшла до них лисиця. Про що ви сперечаєтеся, молоді люди? Запитала шахрайка. Ведмежата розповіли їй про свою біду. Яка ж це біда, каже лисиця. Це не біда, поділю вам сир порівну. Мені що молодший, що старший, все одно. От і добре, діли, вигукнули з радістю ведмежата. Лисичка узяла сир і розламала його, та розламала голівку так, щоб один шматок був більший за інший. Ведмежата одразу це помітили. Цей більший. Лисиця заспокоїла їх. Тихіше, молоді люди, і це не біда. Трохи терпіння, зараз все владнаю.
Вона відкусила добрий шмат від більшої половини і проковтнула його. Тепер великий шматок став меншим шматком. І так нерівно, затурбувалася ведмежата. Лисиця подивилася на них з докором. Ну, повно, повно, сказала вона, я й сама знаю свою справу. І вона відкусила від більшої половини здоровенний шматок. Тепер більший кусень став менший. І так нерівно, закричали ведмежата стурбовано. Та годі ви, ледве вимовила лисиця, оскільки рот її був набитий дуже смачним сиром. Ще зовсім трошки, і буде порівну. Ведмежата тільки чорними носами водили туди-сюди, від більшого до меншого, від меншого до більшого шматка. Доки лисиця не наїлася, вона все ділила і ділила. На той час, як половинки порівнялися, ведмежатам майже сиру не залишилось. Дві крихітні грудки. Що ж, сказала лисиця, хоч і помалу, зате порівну. Смачного вам, ведмежата, захихотіла і, махнувши хвостиком, втекла. Таке буває з тими, хто скупиться. Сподобалась вам казка, малята? Як ви вважаєте, чи дружними були ведмежата? Є дуже гарне прислів'я, яке характеризує наших ведмежат. У чужих руках завжди більший шматок. Та ще одно. І сам не гам, і другому не дам. Діти, як ви вважаєте, якщо б ми ведмежата були дружними, як би вони поділили сир? Порівну. А чи добре бути жадібним? Коли та з ким треба ділитися? Подумайте. Подивіться, що приніс хлопчик у дитсадок. Так, робота. Чи поділився він з друзями? Ні. З ким грався хлопчик? Сам. А чому, як ви вважаєте? Як мають чинити справжні друзі зі своїми іграшками? Ділитися. Зранку дівчинка волає, бо всього-всього бажає. Пірамідку, м'ячик, книжку, посуд, іграшкову кішку, ляльку, воза без коліс. Якщо брат не дасть нічого, попливе у морі сліз. Хто був жадібний у цьому віршику? Чому?
Малята, не можна брати з собою на прогулянку або у садок те, чим не захочеш ділитися з друзями. Якщо взяв з собою якісь речі або улюблену іграшку, поділись з друзями, дай подивитися, погратися. Пам'ятай, жадібних не люблять. Гадаю, сьогодні всі зрозуміли, як погано бути жадібним, і наш ведмедик також і вже не будуть такими. У щедрих людей багато друзів. Пам'ятайте про це. І до нових зустрічей. До побачення, малята!